Залишились лічені дні до повернення Порошенка в Україну, де проти нього ручні силовики Зеленського сфабрикували справу. Справу не аби за що, а за державну зраду. Але просто згадавши здобутки Порошенка на посаді президента, звинувачення в державній зраді від чотириразового ухилянта виглядають жалюгідно. Ось лише топ-5 досягнень президента Порошенка, які розбивають будь-які доводи прокурорів про державну зраду. Перше. Відродження армії. Коли ти збираєшся зраджувати країну, якось зовсім нелогічно відбудовувати армію для її захисту. Але саме відбудовою Збройних сил почав займатися Порошенко з весни 14-го, ще до обрання президентом. Лише через кілька років українці дізнались, що це Порошенко за власні гроші відновив систему протиповітряної оборони над Києвом. Порошенко за власні кошти купував українським снайперам надсучасні гвинтівки і набої, аби посилити ЗСУ на фронті. За президентства Порошенка Україна відновила ракетні програми і розробила власні види озброєння. Провела повну реформу від речового і збройного забезпечення бійців до харчування і житла бійців. Військовослужбовці на передовій регулярно отримували підвищення зарплат, які були вище середнього рівня. Все це дозволило українській армії увійти в десятку найсильніших в Європі та в тридцятку кращих у світі. Друге. Наказ про контрнаступ та проведення секретних операцій спецслужб. Вже в перші тижні свого президентства, коли Порошенко зрозумів, що домовитись із терористами не вийде, він дав наказ на контрнаступ. Завдяки цьому дві третини окупованого Донбасу вдалося звільнити, включно з Маріуполем, Краматорськом, Слов'янськом і десятками інших міст та сіл. АТО б дійсно закінчили за кілька тижнів, якби Путін не ввів свою армію на українську землю. А скільки блискучих операцій санкціонував Порошенко для українських спецслужб, починаючи від зухвалого викрадення Цемаха, свідка збиття Боїнгу MH17 і закінчуючи вагнерівською спецоперацією. Всі ми пам'ятаємо справжнє обличчя руської весни, ось ці огидні гіви з моторолами і Захарченками. Все менше сумнівів, що при Зеленському цих потвор легалізували б в українській політиці, якби їх не ліквідували наші спецслужби кілька років тому. За роки війни наші розвідники стали одним із кращих у світі. Але за 2 роки президентства Зеленського розвідку зрадили. Цемаха без суду і слідства здали Путіну, вагнерівську спецоперацію зірвали вже на фінальній стадії. Замість ліквідації ватажків терористів спецслужби змушені за наказом